Привіт, друже! Отже, ти вже подивився три відео з книги Ошо під назвою «Разум». І я хочу поділитися тобі своїм розумінням того, що я теж колись в свій час усвідомив. Я зрозумів, що бути живою людиною – це не тільки виглядати просто людиною і рухатись. Справді, бути живою людиною – це згадати свій разум і жити із разумом, жити свідомо. Разум – це проявлення природи Бога. Як я вже говорив, ми приходимо всі сюди з цим разумом. Ми не навчаємося його. Ми приносимо його своєю свідомістю, взагалі своїм досвідом свого єства. Напевно, зараз те, що я говорю, можна трошки важко сприймати, але ми будемо рухатись далі, і ти, залишаючись на моєму каналі, дивлячись далі відео, які я буду знімати, ти все більше зможеш усвідомлювати те, про що я говорю. Щоб скоріше навчитися бути усвідомленим, допомагає така практика, як медитація. Ошо говорить в книгі про це. Верніше, він говорить навіть про те, щоб медитацією займатися для того, щоб лікувати себе. Що це означає? Суть не в тому, щоб ти лікував якісь хвороби, які ти маєш. Суть в тому, щоб ти лікував свій разум. Ну, мається на увазі те, що ти його забуваєш. Адже навіть усвідомивши, якщо ти сидів в тиші, слухав і зловив цей момент усвідомлення, на слідуючий день ти прокинувся, пішов знову на роботу, або кудись по своїх справах, і з якимось часом знову забув. Це нормально. Ми виходимо в світ з ринковою економікою, і не так просто сохраняти разум. Тим більше, що це вже наша звичка. На нас впливає навколишній шум, пропаганда, навколишній соціум. Також на нас впливають пагубні звички. Все це впливає на нас і дуже швидко може позбавити нашого справжнього єства. Це нормально. Адже ми так створені, що ми хочемо пристосовуватись до соціуму. Хочемо, щоб люди нас приймали.
Але коли ти вже подивився в глибину, зрозумів, заглянув за ширму цього всього театру, ти вже не можеш залишатися таким, як був. Ти розумієш, що є щось інше, щось більш справжнє. Також я зрозумів, що багато проблем, які насправді не являються проблемами, ми самі собі придумуємо. Саме із-за того, що піддаємося впливу тому, що нам нав'язують. Якщо ти почнеш усвідомлювати своє життя, ти почнеш переосмислювати його, ти побачиш, що насправді не так багато є тих проблем, яких ти раніше собі нав'язував. Багато проблем, які ти можеш зараз згадати, насправді не являються проблемами. Нав'язаний спосіб життя, який часто веде не до розвитку, а до руйнування, саме і створюють ці проблеми. Мій канал «Нове свідоме життя» буде давати багато інформації на цю тему. Можна сказати, це така собі вигрузка вже прожитого досвіду. Як можна вижити в цьому непростому світі і зберегти свій разум, стати благополучним, бути здоровим, зрозуміти, звідки взагалі беруться хвороби, знайти своє покликання, зрозуміти закони карми і знайти своє товариство, яке буде розуміти тебе. Тому пропоную тобі разом рухатись в нове свідоме життя. І зараз саме час поставити лайк. Якщо ти ще не підписався, підписатися на цей канал. Але повернемось до книги. Ошо піднімає питання з приводу освіти. Я теж багато думав над цим. І розумію, що та освіта, яка зараз є, це просто заучування, без розуміння дитини, для чого вона те все вчить. Потрібно змінювати такий підхід. У нашій спільноті є люди, які хочуть створити нову освіту. Я теж підтримую їх і теж працюю над тим. І також буду давати можливість і іншим людям долучитися до цього. Також він говорить і про те, що життя стається з тими людьми, які саме йдуть туди, де страшно.
Туди, де зазвичай ніхто не йде, тому що їм кажуть: но-но-но, не йди туди. Дуже багато можна придумати отговорок. Але зрозумій, всі ці отговорки хто вигадує? Це твій ум, яким ти часто не керуєш. В третьому відео він говорить про те, що треба думати серцем. Розумієш ти, що таке думати серцем? Це не можна зрозуміти умом. Це можна пізнати своєю справжньою свідомістю, справжнім разумом. Тому слухай книгу далі, залишайся на цьому каналі, а я, в свою чергу, буду далі знімати короткі описи до того, що ми вже з тобою почули. І прошу також і тебе ділитися в коментарях тим, що ти усвідомив, слухаючи цю книгу. До зустрічі!